Виплати для українців у Німеччині, за які порушення можуть вам зменшити грошову допомогу. Дивися далі це відео, а також підписуйся на наш канал, щоб не пропускати актуальні новини. Працездатні українські біженці отримують у Німеччині виплати для підтримання гідного рівня життя на рівні з німецькими громадянами. Українці у Німеччині отримали право на соціальні виплати, які надають німцям з доходом нижче прожиткового мінімуму. Допомогу виплачує Джобцентр. Щоб отримувати фіксовані суми виплат, необхідно дотримуватися певних вимог. Якщо людина порушує ці правила, вона ризикує втратити частину грошей. Зокрема, у випадку відмови від відвідування інтеграційних курсів, запропонованої вакансії, семінарів із працевлаштування, виплати уріжуть на 10% на перший місяць за перше порушення, 20% на 2 місяці за повторне порушення, 30% на 3 місяці за третє порушення. За перше порушення зменшення виплат буде у будь-якому випадку. Якщо виконати умови, то подальших санкцій можна уникнути. А також, якщо людина не з'явиться на прийом у центр зайнятості на призначений час та термін без поважної причини, допомогу можуть зменшити на 10%. Санкції загалом не можуть перевищувати 30%. А також, якщо людина звільниться з роботи без поважної причини, виплати можуть зменшити на 30% терміном на 3 місяці. Наступне, якщо людина надасть неправильну інформацію про своє майно і доходи, соціальна служба вимагатиме повернення виплачених коштів. Також можуть накласти штрафи на порушника, а зумисне приховування інформації може вважатися шахрайством у великих розмірах та каратися позбавленням волі на 5 років. Які суми виплат від центру зайнятості у 2024 році? Минулого року виплати у Німеччині отримували 707 тисяч українців із тимчасовим захистом. У 2024 році розмір цієї допомоги складає: самотні особи, самотні батьки 563 євро, у сімейній парі на одного партнера 506 євро, дорослі у закладах 451 євро, підлітки від 14 до 17 років 471 євро, діти від 6 до 13 років 390 євро, діти до 5 років 357 євро. Наприклад, якщо сім'я складається із матері та двох дітей віком від 6 до 14 років, то вона отримує виплати у розмірі 1424 євро. Тому, друзі, не порушуйте ці правила і не втрачайте соціальних виплат. Що ви думаєте про ці скорочення? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Будемо читати. І ви дивіться наступні наші випуски. Усім па-па!